Сьогодні другий день великодніх свят. І існує традиція у цей день обливати усіх своїх друзів, знайомих та просто перехожих. Про те, чи планують тернополяни сьогодні обливатись та кого саме, запитуємо у них.
Так, я збираюся в обливний понеділок обливати всіх, кого буду бачити.
Так, звичайно, ми завжди з друзями обливаємося, навіть і бігаємо по вулицях і обливаємо інакших людей.
Так, планую. Планую облити в першу чергу друзів, батьків, ну, брата молодшого, звичайно.
Так, брата спочатку, <laughs> потім тата, а потім друзів, напевно.
Так, звичайно, що я планую обливатися всіх своїх рідних, знайомих, друзів. Це традиція. Навіть якщо буде холодно, все одно будемо обливатися. Це традиція українського народу, наших предків.
Так, звичайно, планую, адже це традиція своїх рідних та друзів.
Та першим ділом я планую облити своїх батьків, а потім друзів.
Так, обов'язково планую обливатися, тому що це є традиція, яка спокон віків вона в нас планує, то я обов'язково це буду робити.
Планую обливатись, а обіллю, напевно, своїх друзів, знайомих, але не тут.